10 заповідей для батьків майбутнього першокласника. Заповідь номер 1. Починайте забувати про те, що ваша дитина маленька. Давайте їй посильну роботу вдома. Визначте коло її обов'язків. Зробіть це м'яко. Який ти в нас уже великий. Ми навіть можемо довірити тобі помити посуд. Заповідь номер 2. Визначте загальні інтереси. Це можуть бути як пізнавальні інтереси, улюблені мультфільми, казки, ігри, так і життєві, обговорення сімейних проблем. Заповідь номер 3. Залучайте дитину до економічних проблем родини. Поступово привчайте порівнювати ціни, орієнтуватися в сімейному бюджеті. Наприклад, дайте гроші на хліб і на морозиво, коментуючи суму на той і на інший продукт. Заповідь номер 4. Не лайте, а тим більше не ображайте дитини в присутності сторонніх. Поважайте почуття й думки дитини. На скарги з боку навколишніх, навіть учителя або вихователя, відповідайте: «Спасибі, ми обов'язково поговоримо на цю тему». Заповідь номер 5. Навчіть дитину ділитися своїми проблемами. Обговорюйте з нею конфліктні ситуації, що виникли з однолітками і дорослими. Щиро цікавтеся її думкою, тільки так ви зможете сформувати в неї правильну життєву позицію. Заповідь номер 6. Постійно говоріть з дитиною. Розвиток мовлення – запорука гарного навчання. Були в театрі, цирку, кіно. Нехай розповість, що більше всього сподобалося. Слухайте уважно, ставте запитання, щоб дитина почувала, що це вам цікаво. Заповідь номер 7. Відповідайте на кожне запитання дитини. Тільки в цьому випадку її пізнавальний інтерес ніколи не вгасне. Заповідь номер 8. Постарайтеся хоч іноді дивитися на світ очима вашої дитини. Бачити світ очима іншого – основа для взаємопорозуміння. Заповідь номер 9. Частіше хваліть вашу дитину. На скарги про те, що щось не виходить, відповідайте: «Вийде обов'язково, тільки потрібно ще раз спробувати». Формуйте високий рівень домагань і самі вірте, що ваша дитина може все, потрібно тільки допомогти. Хваліть словом, усмішкою, ласкою і ніжністю. І заповідь номер 10. Не будуйте ваші взаємини з дитиною на заборонах. Погодьтеся, що вони не завжди розумні. Завжди пояснюйте причини ваших вимог. Якщо можливо, запропонуйте альтернативу.